Діти, сьогодні ми з вами знову завітали до бабусиної світлиці, щоб ближче ознайомитися з українською хатою та її хатніми оберегами. Заняття в нас особливе, тому що воно присвячене береги. Діти, берегиня – це є хата, це оселя, в якій ми з вами народилися і живемо. В хаті творяться людські долі, в хаті народжуються пісні та легенди. З вами знаходимося всередині української хати. Головним атрибутом у хаті, звичайно, була українська піч, яка знаходилася в кутку. У печі господині їсти варили, одяг сушили і на печі, звичайно, навіть і спали. Біля печі зазвичай знаходився мисник. Було в хаті і ліжко, прикрашене вишитими подушками. Був стіл, за яким люди обідали. А можливо, хтось з вас знає прислів'я та приказки, в яких зустрічається слово хата?
Моя хата як лялечка.
Так, голосно.
Чим хата багата, тим і рада. Хата хоч і бідненька, але чиста і чепурненька, а тому гарна і веселенька.
Ось так виглядала давня українська хата з вулиць.
Ганок, дах, гребень.
Вищить, хурчить, крутиться, а хвіст в нього сучиться.
П'ятка.
Прядка. Ось така прядка. Чотири ноги, чотири кути, полотном мене вкривають та ще їсти заставляють.
Стіл. Стіл.
Особливе місце в давній хаті займав стіл. Тут виховувалось шанобливе ставлення до батька як голови роду. На столі завжди знаходився, діти, хліб. Це символ життєдайного сонця. Як ми можемо ніжно сказати про нашу хату?
Хатиночка.
Хатинка ще, будь ласка.
Хатиночка.
Як ми гарно можемо назвати нашу бережу домівку, в якій живуть щирі, добрі та гостинні люди. Тому що завжди вони гостей люблять пригощати, так? А чим пригощають гостей?
Варениками.
Варениками пригощають, борщем.
Борщом. Борщом.
Вареники у макітрі, вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці із добротної пшениці. Пригощайтеся, дітки, вареничками з вишеньками, з сиром у сметані. Їжте на здоров'я.
Дякуємо.